Пронто, пронто, мої кохані, куртка під колір, подивіться, гори. Це гора Санта-Барбара, дуже відома гора. Кому цікаво, почитайте. І так, подумайте про цього чоловіка. Любі мої, амулет можна зробити на будь-яке ваше бажання. На будь-яке. Бо амулет має ті енергії, які вам не потрібні, яких вам не вистачає. Ви проходите трансформації обов'язково. Це не те, що ні. Але ці трансформації вам потрібні, і саме вони зроблять вас найкращою версією себе. Дякую, що амулети заказуєте, дякую, що чергу чекаєте. Ханочка крута, а ви самі круті. Добирайтесь в мою групу Telegram. І так, він вам пише, що ох, я борюся сам з собою, тому що я згадую постійно тебе. Тебе, людину із мого минулого. Я згадую те, як класно я з тобою проводив свій час. Там же, мабуть, уже ті <laughs> мої сусіди зараз будуть заказувати у мене <laughs> амулети. Луна. І страхи мучають мене. Я дуже багато намагаюсь щось зрозуміти, але я не знаю, що ти відчуваєш, що ти думаєш, що зараз між нами. Я б дуже хотів зустрітися з тобою і класно провести твій час, а ще більше я хотів би продовжити з тобою наші відносини. Бачите, який? От мені цікаво, напишіть, ви готові взагалі, якщо він, да? Ну, якщо ви дивитесь на нього, мабуть, да. Готові взагалі його отак прийняти? Що він ще хоче вам сказати? Що я до тебе ніяк не проявляюсь, да і ти в мене ніяк не проявляєшся. Ти захищаєшся від мене, ти захищаєш свої особисті кордони. Так, і він вам каже, що я погано сплю ночами. Мене мучають укори совісті. Бачите, у нього навіть совість є у цього хлопця. Ну, це класна новина. А ну, видно вам гору? Ось так краще. Так, і він каже, що я зараз проходжу трансформації, я сам собою, я пішов у відлюдники, я хочу розібратися, що і як, як далі жити, аркан смерть. Я, е, все те, що було, помирає і відходить назавжди із мого життя. Так, я знаю, що ти до мене зараз мечем, що ти холодна, що ти відключила серце, ти зараз думаєш тільки головою. І ти взагалі не хочеш нічого зі мною мати. Але, каже він, я знаю, що у нас з тобою є кохання. І той третій фактор нам заважав. Не знаю, у кожного з вас свій третій фактор, але він каже, я був з тобою щасливий в коханні. Так, і він каже, що знов мене мучають страхи. Тут луна, може він п'є, може випиває, може